Винесені попереднім складом міністерства, навіть в останній час, коли були, ну знаєте, так, штампували дозволи на використання дельфінів.
Е, давайте трошечки е, невеликий інформаційний вступ, добре? А потім вже будемо відповідати безпосередньо на питання. Отже, я хочу вам, шановні колеги, буквально за останні три роки інформація, яку мені надав наш департамент, який відповідає за це питання. Е, дивлюся, дві тисячі четвертий рік. Кількість наданих дозволів шість. Кількість тварин, яких дозволено було вилучати. Афаліна двадцять три, Азовка чотирнадцять, Білобочка одинадцять, тобто в сумі було дозволено вилучити сорок вісім. Вилучено реально шість. У дві тисячі п'ятому році взагалі нічого не надавалося. дві тисячі шостий рік. Кількість наданих дозволів два. Потенційно було дозволено вісімнадцять. Кількість вилучених один. При дозволі сто. І дві тисячі сьомий рік. Кількість наданих дозволів три. Кількість вилучених один. Тому, якщо я подивлюся ще раз то інформаційне забезпечення, яке я маю на даний момент, то воно виглядає ось таким чином. Я не хотів, бо я, на жаль, не чув попередньої інформації, я не знаю, що там є. Це перше питання. Тепер ставиться питання про те, що комісія в кінці минулого року, в самому кінці, надала ці дозволи. Я можу запевнити вас ось тут, можете ближче поставити, запевнити вас тут перед камерами в присутності вашій, що це рішення обов'язково буде переглянуто. Це я вас запевняю. Е, новим складом міністерської команди, яка є сьогодні, залучення фахівців. Тут є, я вважаю, певний резон, абсолютно віддаю, що до комісії повинні входити фахівці, які розуміються на предметі, який комісія обговорює. Тобто буде змінений і допо-, чи доповнений, ну, але радше всього змінений склад комісії, це обов'язково. І відповідаючи на ваше питання конкретно, я вважаю, що так, ми будемо переглядати ці рішення і вносити корективи, якщо вони будуть потрібні. Дякую. Прошу, які ще є питання?
А коли ви почнете цим займатися?
Ну, ви знаєте, я вам скажу так. Вчора підписаний розподіл обов'язків між заступниками міністра.
Це, це питання е, є питанням одного з моїх колег. Е, ну, враховуючи те, що я, в принципі, маю один з найбільших стажів в міністерстві, я буду <clears throat> радити йому буквально в найближчі дні це питання розглянути. Ну, відверто скажемо, враховуючи і підвищену цікавість громадськості до цього питання, тому я вважаю, що на відкладання не терпить, і я думаю, що це буде максимум початок наступного тижня.
Можна ще одне питання?
Будь ласка.
Е, Пане Степане, скажіть, будь ласка, чи готується у вас якась е, прес-конференція е, за перевірками всіх отих рішень, які приймалися не тільки по дельфінах, по зубрах, там, там же ви знаєте, що там крамоли більше, чим треба. Е, Коли може, можна очікувати от такий от вердикт, винесений діям попереднього складу міністерства?
Ну, ви розумієте, що ви абсолютно правильно ставите питання, зараз ведеться перевірка по всіх, по всіх питаннях діяльності. Ну, завжди така практика, що треба
За умови розроблення правил.
Выдавать. Ну, правил, да, но правил не было. Правил, правила не разработали, не, не затвердили, не затвердили, а разрешения, тем не менее, выдавались. Это во-первых. Во-вторых, э, выдавались разрешения ряду коммерческих фирм, которые не имели никакого отношения к охране больных дельфинов, э, которые не имели специалистов, не имели места для их содержания. И в частности, э, специалисты лаборатории БРЭМ обнаружили в, э, в Одессе трех дельфинов, э, которые незаконно приобретены. Вот, и у нас есть соответствующие документы, мы эти сейчас документы экспортного заключения передаем, э, э, передаем в Генеральную прокуратуру. Э, Мы не хотели бы, чтобы э, экологические организации конфликтовали с министерством. Мы прекрасно работаем э, с управлением заповедной справы, прекрасно работаем с управлением.